Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто любить в'язати, хто дотичний до в'язального волонтерства і хто віддає перевагу простим в'язальним прийомам. Сьогодні у мене звіт, довгоочікуваний звіт про новий плечовий виріб, це жилет. Маю сказати, що досить довго я в'язала, трішечки втомилася емоційно, що я не могла завершити цей виріб, а не могла цього зробити, тому що в мене взагалі було останнім тиждень зовсім мало часу на в'язання, але нарешті це сталося. Що я маю сказати? Значить, задумка була пов'язана з тим, що я в себе знайшла в своїх запасах дуже таку приємну тактильну ниточку, фабричну міксовочку, і я вирішила її прилаштувати. Ну, як для мене це, кількості цих ниточок було зовсім мало, в'язати чергову шапочку я теж не хотіла, я вирішила її все-таки використати іншим способом. Мову веду про ось таку от ниточку, це стокова ниточка Handstrickgarn, напевно, що артикул TACOMA. Приємна тактильна ниточка, м'якенька, я б сказала, трішечки така навіть шовковиста. Склад її наступний: дев'яносто відсотків акрилу, десять відсотків вовни, моточки по п'ятдесят грамів з метражем двісті тридцять метрів у ста грамах. двісті тридцять метрів, ну, явно було б мало на дорослий жилет. Але я хотіла зв'язати все-таки з дорослий, а не дитячий жилет. Тому що, в'яжучи якийсь виріб, люблю мати конкретні параметри і приміряти або ж на манекен, ну, на манекені. У мене є дорослий манекен і є маленький манекен для недоношених дітей, поспішаю. Отже, значить, вирішила я орієнтуватися все-таки на розмір десь більше сорока, тобто підлітковий дорослий. От, і для того, щоб вистачило цих ниточок, мені потрібно було їх міксувати з якоюсь іншою ниточкою. Із наявних у себе вдома я знайшла ниточку білого кольору. Я хотіла, щоб це було, скажімо так, не дуже контрастно і щоб доповню, ниточка для доповнення все-таки перекликалася з наявною ниточкою у основній. Ось у цій е, ниточці меланжевій тут виходить, що шість ниточок. Дві ниточки такого, де присутній більш жовтавий колір. І я б сказала, що тут переважають ниточки такого кольору пильної рози. Ще є ниточка, яка багато містить відрізків молочного кольору. От, і вони між собою складають такий цікавий меланж. Отже, я шукала ниточку молочного кольору, тому що я знала, що, в принципі, в мене щось є із незавершених моточків. Е, знайшла я ось таку ниточку молочного кольору, трішечки пухнастеньку. Е, це ниточка Yarn Art ANGORA RAM. п'ятсот метрів метраж, сорок відсотків мохеру, шістдесят відсотків акрилу. У дві ниточки, якщо в'язати, то в мене, скажімо так, я була не впевнена, що знову-таки вистачить повністю на довжину основної ниточки, а щоб вийти на потрібний метраж, тому що в варіанті в одну ниточку це виглядало так, що мені не подобалося, якщо б в'язати от ниточка оцієї пістрявої пряжі і ниточка оця в одне складення, мені не подобалось. Я знайшла ще одну ниточку ось такого плану. Ця ниточка Alize Extra Life, сто відсотків акрил, чотириста вісімдесят метрів. Виходило так, що приблизно метраж більш-менш співпадав. І я почала в'язати саме із поєднанням от цих трьох ниточок. В'язання вирішила провести у вигляді однакових смуг попереду і спинці. Вирішила в'язати окремо перед, окремо спинку, потім їх зшивати. Не хотіла в'язати методом Helix, тому що це б виглядало зовсім так пістряво, пістряво, пістряво. Мені хотілося, щоб це були смужечки трошечки ширші, і щоб я мала можливість варіювати шириною смуг. Я не хотіла їх робити стандартно однакової ширини, білі і пістряві. Ну, і для себе прийняла рішення, що в'язати буду знизу. Використала для в'язання спиці номер п'ять, набирала вісімдесят одну петельку гачком номер п'ять, пров'язала десять рядочків резиночки один на один. Далі в мене йшла прямо вгору, без усіляких маніпуляцій. Лицьова гладь, де я у чергувала смужечки, так як мені заманеться. Але я чергування цих смужечок спереду і по спинці все-таки потім дублювала, щоб виглядало однаково. Скажу, що не ідеально вийшло в мене з'єднати з гачечком перед спинкою. Тут є така сходинка. Не знаю, чому так у мене вийшло, але так вийшло. От, не ідеально. І в'язати я починала з спинки, в'язала спинку, щоб, ну, на спинку, тому що йде більше ниточок, чим наперед, через меншу кількість всяких виїмок, вирізів. Отже, тут у мене йшло чотири рядочки основної ниточки, дві, потім шість рядочків основної, шість. Тут я зменшила до чотирьох, і у мене ось тут три смужечки по чотири рядочки йшли, а тут я збільшила кількість рядочків білої ниточки, і до самого підрізу у мене тут йшло чергування шести рядочків білої ниточки і двох рядочків пістрявої. На стадії підрізу по спинці я побачила, що о, ниточки у мене залишаються коричневої ще чималенько, і я вирішила повернутися до того, щоб рядочків цієї пістрявої ниточки стало більше. Отже, для підрізу я відвела сім петельок, потім я пройму, щоб зекономити ниточки на обв'язування, оформила резиночкою один на один. Тут відвела сім петельок, в'язала прямо на рівні тридцяти двох рядів, пров'язала вкорочені, щоб зробити скос плеча. Верх горловинки по спинці оформила резиночкою, щоб він не загортався, я його в майбутньому не обв'язала взагалі. І далі перейшла до в'язання переда. Ну, до підрізів все тут виглядало так, як і по спиночці, прямо. По підрізам я тут закрила на дві петелечки більше. І так, як і по спинці, ще убавила по три петельки біля пройми. Теж пройму оформлювала сіма рядочками, сіма петельками, чи п'ятьма, п'ятьма петельками резиночки один на один.
Так, коли я вийшла на потрібну мені кількість петельок попереду, я ще пров'язала тут, здається, два рядочки, ні, не два, чотири рядочки прямо і почала формувати горловинку. Горловинку я теж оформила резиночкою один на один. От, і убавки вела по наступній схемі. Сім убавок в мене йшли через ряд, а потім я робила убавочки до, у кожному четвертому ряду, доки не досягла кількості петелек, які в мене залишилися на плечах. А на плечах я відвела, залишила по вісімнадцять петельок. Після досягнення тут вийшов досить такий чималенький відрізочок, де в'язання йшло прямо. Після того, як я все це зв'язала, я з'єднала плечі спинки і переда голкою, трикотажним швом, зв'язала, з'єднала спинку з передом гачком, обв'язуючи таким от чином. І в мене постало питання, чи потрібно обробляти пройми. Покрутилась, повертілась, подивилася, що бажано все-таки їх якось застабілізувати. На стабілізацію основною ниточкою у мене трішечки не вистачало ниточок, щоб зробити це гачком, не кажучи, що про це робити резиночкою. І робити резинку не хотілося, тому що е, при наявності вже тут резиночка, це виглядало трішечки, як на мене, трішечки дивно. Тому е, в другу спробу я вирішила зробити наступним чином. Я е, біля кромочних петель гачком пров'язала ось такий от рядочок, нібито я набираю ланцюжок повітряних петель, і я застабілізувала таким чином пройму. І таким же чином застабілізувала горловинку. Стабілізацію пройм я робила, не відрізаючи ниточки після того, як я з'єднала спинку з передом, я просто продовжила по-іншому працювати гачком. А от по горловинці я зробила обв'язування згори вниз, окремо по одній стороні, і хвостики потім з'єднала з внутрішньої сторони, і оцю точку, скажімо так, Я думаю, що зафіксувала капітально. І так, в мене вийшло зараз до прання, що цей е, джемп, е, жилет важить у мене сто п'ятдесят чотири грами. Іде він на окружність сорок два, якщо так от просто покласти і виміряти сантиметровою стрічкою, і довжина його п'ятдесят два сантиметри. Але він у мене чудово сів на е, манекен сорок шостого розміру. Так що, я думаю, розбіг від сорока до сорока шести, в залежності від того, хто як полюбляє носити, він може підійти. Думаю, що оця верхня частина, яка в мене все-таки підгортається, ще нерівно лежить, все це покращиться після прання і висихання. Ну, а зараз він виглядає так, як виглядає оце саме зараз. Дуже хочеться в'язати, бо люблю цей процес, але, на жаль, зараз дуже багато роботи домашньої і маю приділяти їй час. Але, безумовно, що почну найближчим часом якийсь новий проєкт і буду тримати вас у курсі його просування. Дякую вам за увагу, за перегляд. Гарного дня! Україна понад усе!